Чотири свічі тихенько горіли в кімнаті, що зветься життя. Та раптом одна із них заговорила, розкривши гіркі почуття. Я спокій, а люди мене не цінують, не вміють мене берегти. Якщо я загасну, то, може, відчують важливість мою у житті. Загасла, і стало темніше в кімнаті. Наступна озвалась свіча. Я віра, забули й бідні, й багаті, що віра в житті означа. Загасла, і стемнішало зразу. Вже й третя свіча не змовчить. Згадала про біль, про жорстокі образи, бо люди не вміли любить. Погасла. Та раптом зайшла до вітальні дитина десь років 5. Злякалась, крикнула свічці останній: «Молю, не згасай хоч би ти». Четверта свіча, що горіла єдина, сказала: «Не плач, не кричи, я звусь Надія, і поки я сильна, запалю й інші три свічі». Допоки у серці палає надія на краще, на добре, святе, людина кохає і вірить, і мріє, в любові й щастя росте.